Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Знаєте, є рецепти, є такі страви, які ніколи не виходять з моди. І я от сьогодні вирішила вам нагадати про дуже класний десерт без випічки, желе, яке називається бите скло. Покажу, як роблю його я. Мені здається, що це дуже просто, дуже легко, дуже швидко, особливо перед Новим роком. Хочеться ще й відпочити, не просто впасти з ніг. Так, тому показую вам, як це роблю я. Дивіться, в мене отака польська галаретка, вона розводиться на 500 мл води. Але я, друзі, візьму 400 мл води для того, щоб, може, 450. Це не так важливо. 400 буде твердіше, 450 трошки буде слабше. Висипаю сюди. Одним словом, що я хотіла сказати, що трошки менше, як 500, і трошки більше, як 400 візьму. Висипала сюди галаретку. Далі, дивіться, я беру мірний стакан, закип'ятила в чайнику воду і просто в мірний стакан вливаю 400, ну 420 влию мілілітрів. Отак, 420 мілілітрів, а пише тут на 500. От, бачите? 500 мл. Я влю 420. От, закипіла водичка, вона зараз має градусів, може, 80. Все, заливаю. Друзі, і розмішую до повного розчинення желатину. Друзі, я поступлю ще з двома желе. В мене тут полуниця, агрус і апельсин. Це перший етап приготування цього желе. Всі три зараз я залью так само, розмішаю гарненько. Вистигне до кімнатної температури, ховаю в холодильник, щоб воно застигло і було тверденьке. Тоді будемо далі з вами працювати. Для мене це пройде годинка, може дві. Я зараз піду в магазин, для вас пройде буквально секунда. Так, друзі, желе моє захолонуло. Галеретка. Тепер я беру 30 грамів желатину, висипаю його в тарілочку, вливаю сюди холодну водичку, розмішую.
І залишаю на хвилин 15 для того, щоб желатин набух. Желатин набухне, тоді я його візьму в мікрохвильовці, розпущу. А тим часом я підготую сметанку. Сметани я взяла 2 пачки, це 800 грамів. Тобто на 800 грамів сметани я буду використовувати 30 грамів желатину. Швидкорозчинний желатин. Друзі, можна сюди в сметану додати згущене молоко. Я не хочу додавати згущене молоко. Знаєте, як то кажуть, масло масляне. Я додам цукрову пудру. Пудру, до речі, використовуєте до смаку. І додам ванільний цукор. До речі, друзі, сметанку я взяла 20% жирності, таку жирненьку. Сметану просто треба зробити смачненькою. Все, чекаю, поки 10 хвилин набухне желатин, розпущу його в мікрохвильовці і вилью сюди в сметану. Поки желатин набухає, я беру ніж і прямо отут в тарілках ріжу желе на квадратики. Швидкий десерт, він не вимагає багато часу, він досить таки бюджетний. Так поступаю з усіма тарілочками. Ви можете взяти 3, 4, 5 якихось кольорів і смаків різних. Можна зробити желе з соку. Я колись робила з яблучного соку домашнього, робила з компоту сливового, з вишні, любий компот, який у вас є, з желатин. Можна експериментувати. В мене на каналі є дуже класний рецепт желе із гарбузом. Дуже смачне, теж дуже красиве, але мені вже не хотілося повторятися. Можете зробити мій десерт гарбузового желе. Я, до речі, прикріплю вам в описі під цим відео посилання на моє желе гарбузове. І ховаю назад у холодильник. Так, желатин набух. Зараз розпущу його в мікрохвильовці коротенькими імпульсами, щоб він не закипів, бо закипить все, воно не загусне. Так, желатин розпустила. Тепер беру формочку. Я отаку беру форму кексовницю. Дістаю свої желейки. Так. Далі беру на низ, сюди на дно, в кексовницю і кладу декілька шматочків, для того, щоб вони були зверху і щоб мені верх був гарний. Отаких кілька різнокольорових шматочків кладу наверх. Потім воно перевернеться і ці шматочки будуть зверху. Далі розпущений желатин цівочкою вливаю в сметану і швиденько розмішую.
Все. Влила. Діяти треба швиденько, бо він скоро захолодає. Сметана тим більше холодна з холодильника. Кладу сюди желе. Всі три тарілочки викладаю. І зелене кладу. Перемішую. Все гарненько. Для того, щоб кольори перемішалися. І все, можна виливати в форму. Я вже, друзі, знаю, що з цієї порції мені завжди виходить повна ця кексовниця, повна форма. Я вже не вперше роблю. От на 2 пачки сметани і на 3 пачки галареток желе, так, виходить повна оця форма. Все, рівненько розподіляю, все вирівнюю, мої хороші, і все, ховаю в холодильник до повного застигання. І тоді будемо з вами виймати і куштувати. Все дуже просто. Мої хороші, желе моє захолонуло. Я добре нагріла воду у такій великій мисці на кілька секунд. Зараз я опущу своє желе. Отак трошки поворушу всередині формочку, щоб відстала серединка. Буквально на декілька секунд опущу желе в гарячу воду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатньо. Так, тепер беру сюди своє блюдо, підсуваю на край, щоб я могла взяти рукою. І отак раз, і перехилила. І акуратненько, не знаю, видно вам чи ні, давайте на цю мисочку прийму. І акуратненько знімаю форму із свого желе. Не спішу, помалесенько, туди-сюди рухаю. Дуже люблю силіконову форму за те, що вона рухома. З нею дуже зручно. Я і випікати люблю в силіконовій формі.
Все, друзі. Ось така краса в мене вийшла. Ту саму гарячу водичку, що я опускала форму, намочила ножик. Дивіться, як красиво. Бачите, дуже красиво. Воно не таке не резинове, не забите, воно таке живеньке. Бачите? І ось так теплим ножиком розрізаю желе. І лопаточкою кладу желе на тарілку. Ось, друзі, як виглядає воно в розрізі. Погляньте. Краса. Дуже люблю цей десерт, друзі, дуже люблю. Він легкий. От ввечері вже поїла, з'їла мандаринчика собі на Новий рік, так? І взяла отаке ніжне, гляньте, яке воно ніжнятінка. Подивіться. Дуже гарно. І дуже-дуже смачно. Дуже смачно. Мої хороші, може, ще є такі люди, що не готували таке желе? Подивіться, це насправді дуже просто. Просто, швидко і бюджетно. Щиро вам рекомендую. З наступаючим вас Василем, мої хороші. З наступаючим вас Новим роком. Всім нам всього доброго, здійснення бажань, здійснення мрій, задумів. Нехай збудеться наша мрія одна на всіх українців у 24-му році. Дякую вам за поширення, за підписки, за вподобайки, за коментарі. Мені це дуже приємно, ви мене надихаєте. До нової зустрічі!